Пане Олександр, опорний співак вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала, я попрошу сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай, в мене впала ікона, ікона Божої мати. Ну, якось на це не зреагував, тому що треба задачі виповняти. І в той день розстріляли нас, п'ять кульових отримав, ледве вижив. Казали лікарі, ходити не буду, інвалідом все життя, не буду співатися. Це взагалі я до війни співав опору в Італії. І коли я одужав, точніше, давайте так, коли ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас друга мати, і це мене дуже надихало. І через 5 місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні, був перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня перед боєм, Це була «Аве Марія. І от у мене а, буде питання до вас. Коли з'явилася вас така віра? Чим підкріплюється? А, як ви змогли так відкрито доносити на і в такому масштабі про віру? бо багато хто соромиться цього. І якщо можна буде, я хотів би вам подарунок зробити дуже коротко, заспівати для вас. А ви Я відповім а да, потім да, да. задоволенням? Так да. я коли був маленький, я не я показав про це. Я там 9 років мені було. Ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався на весні, коли там лазили там і в теску ну, там обтаплювався, все. Може і це спровокувало, може щось інше. Мене було, ну я захворів у старої пневмонії. І я лежав в Чернігівському студії спанцері, ну там лікували мене. І коли мама приїжджала там. Я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить. Ну, да, малий згорить, не витримає і все остальне. І, ну, а я ну, спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну, що впаде в і згорить, потім пішов там, ну, а згорить, що ну, легкі не витримають, чи серце не витримає. Ну, і якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав. Батюшка, такий моцний дядька з чорною красивою бородою, з хрестом. Я сів біля нього і кажу, слухайте, ви ж кажу, що ви там вже... А я, ну, в мене родина звичайна, я б там не можу сказати, що вона там сильно віруюча була, да? ну, така радянського <клух> виховання, мені здається. Мене бабця царство небесне, небесна, то батька-мама. Я з нею в церкву Свічки і ладан, тобто ходили оцей запах і свічки, тобто, мене це от якось ну, там, притягувало туди, я міг там, піти сам в церкву, той ладав ходити, мені ходити. І тому батюшки кажу, ви ж там десь, боженьке, працюєте, я, я до нього там потраплю, що мені, як мені там, з ним, щоб мене там все нормально було. Ну, було. Тобто дитячі там, 9 років. Що дивиться на мене таким очима. Що, що, що yeah. А чого ти, ти туди збираєшся? Я кажу, ви сказали, що я згорю. Mm -hmm. Він такий на мене каже: син, ти не переживай, ти будеш молитися, Бог все вправить, Тіпа, він вирішує, чи будеш жити, чи, чи помреш, я дав мені молитву слово. Але коли дав мені молитву слово, каже: Оце наш, ти читай оцю молитву і все. Я кажу, там вже їх багато. Він каже: ну ти, ти читай оцю, поки. А потім ти вже там трошки підростеш і, і далі будеш. Я читав цю молитву ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати. Але там десь на протязі року я, ну, 9 чи 10 місяців я був в лікарні. Тобто я там два місяці в лікарні, там тиждень вдома. Півтора місяця в лікарні, тиждень вдома. І вона таке складення бувало там на лімфоузли, на все, на все, на все оцетувала. Але слава Богу, ну. Викарабкався і почав ну, як би, ходити просто до церкви. Це значит, просто там, було розумом, чи якесь відчуття вже було? Ну, от по відчуттям того, що якщо я не вмер, угу. то значить молитва мені ця допомогла. Ну так. Так. А коли узнавав там, в селі, там у бабушок, я кажу, Слухай, от я молився, там, і отак вот мені такий момент. Він каже, але каже, ну це Боженка, то, тобі, Діва Марія, тобі допомагає. І все, я оце ходив, ходив по церкві, очі нас читаю і кажу, Божені дякую, Діві Марії. А коли вже десь 15, не, 14-13 років мені було, ми там, я народився в Сімферополі. Але потім, в 91-92 чи році ми переїхали в Чернігівську область, мама народила. А потім в 99-му повернулися опять в Сімферополь. Коли приїхали в Сімферополь, ну тобто, уявляєте там. Школу там пішов, там всі друзі. Тут я приїхав вже підростковий вік, там 14-13 років. Я жодної людини не знаю, спілкуюся в селі на ну, українською мовою, приїхали з інфрою повністю рускоязично. Вони, і ну, вони сміються з мене. О, Селюк ха-ха-ха. А, ну, а я російською, ну що я там до 6 років спілкувався, потім переїхав в село, в школу пішов українська, повністю-повністю-повністю. Ну і де там друзі, ха-ха-хі-хі. Ну там потім вже роздружилися, да, вже коли перейшов на, на російську мову, там все. І почав в Сімферополі шукати. Ну, просто ходив там, до однієї церкви, там, і другої, і до другої, до третьої. Але ну, батюшки провокував, там, задавав якісь питання, і вони, типу, «Ти йди відсюди там. Що і... ти тут взагалі? Знаєте, я думаю, ага, це значить полєвий, ну, До нього не можна ходити. Ну, це моє таке відчуття було, знаєте? Ну, так... А потім прийшов, у нас така церква є в Сінзірополі, Святодроївський -Тро... Свято женський монастир. Там, Очі світі для Луки Кримська лежать. Ну, це дуже відомий святий. Це взагалі дуже відомий хірург в світі. Лікарі знають, хто це такий. Це очір гнойної хірургії, це людина, яка почала робити, ну, він перше проходить з хірургії. І от в тій церкві якби, почав, почав да, жити, почав духовним життям жити. Да, і... І там і і от і по сьогоднішній день я, я знаю, і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який він вибирає, я повністю йому... Ну, це це от правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєте, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну вірі, бо це дуже непросто це десь віцяє. не звернуться. Віра починає працювати тоді, коли у тебе взагалі не працює. Mm -hmm. Коли в тебе вже всі. От... нас же теж мало хто вірив три дні. <з Warren noise> <з <Vitals> <з та як вони давали? Uh -huh. Послухай, віра працює там, де все взагалі вже нічого не працює, uh -huh. незаконні фізіки, взагалі нічого вже не працює. Крузервейт, як він може виграти, та й сама «Фюрі». Я кажу, це буде неймовірно. Дуже красивою ну І вона мені допомагає, і Катя знає, ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. І вона знає, як я до цього ставлюся, як живу. Дуже грішна людина. Неймовірна грішна. Але кожного дня я попрошайка православна, мене, будь ласка. Це, це дуже допомагає мені особисто, і, і, і я знаю, як воно працює. Але, якщо людина не вірить, то мені складно це пояснити, тому що читаючи кожного дня Євангелія по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, у мене є якась відповідь. Чому так? І там через три дня я там читаю в Євангелії, і я знаходжу відповідь е от цьому там і ну, е вірші. Я я ж, знаєте, я прочитаю до кін до кінця і потім таки вертаюся. І... Тобто я я все ще дивуюся інколи. Я все ще інколи дивуюся. Я, я. Дуже, дуже Дуже дякую. А, це взагалі ну просто не тільки на вас впливає, на мене вплинуло. Бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилося, і я колись кому вийшов, лікар казав, вам треба місце на я, я ще кладующе. В мене написано, що коли ви будете соромити його, Господа Бога, то він на судному суді посоромиться і вас. Зараз заспіваю для вас, попередньо.